Так, ну ти вже десь порт маєш бачити.
Да, бачу фрегат. Азимут 36, 36 азимут, 224 метри.
А, це вони хуярять міни.
Це наша... Ай, блядь, це наша субмарина на мінах. Ага, бачу два фрегати, да.
Повний перед.
100 метрів, вогонь, 100 метрів.
Є вогонь. Права пішла.
Ого, я так не вирулю,
250-й.
250.
вирулю кома.
Крутий, блядь, наша субмарина всплила.
238, 100 метрів є.
100 метрів.
Можна?
250-й, 100, вогонь. Ніхуя собі, блядь, ти диви.
Случилось, блядь.
Під час 120-ї війни ми зробили багато корисного для флоту колоністів, побудували сухий док, мабуть, найзахищеніший сухий док, що був на мапі з обох сторін. Саме тому його обирали інші клани для відбудови своїх суден. Оскільки субмарина «Тризуб» була затоплена в бою з двома фрегатами та однією субмариною під час минулої війни, до речі, відео із цим моментом є на моєму каналі TikTok, ми вирішили зробити ще дві субмарини. Про одну з них мені й доведеться розказати в цьому відео. Знайомтесь, субмарина з кодовою назвою «Страус». Саме на ній ми проводили навчання новачків, і саме вона зробить в подальшому стільки, скільки не кожній субмарині доводилося пережити. Оскільки відео з навчанням особового складу я не зробив, спробую пересказати... Оскільки відео з навчаннями особового складу я не зробив, спробую пересказати, чим вони закінчилися. Під час виявлення умовної цілі і підходу до неї на дистанцію пострілу ми не врахували рельєф дна. В торпедному відділенні після пострілу утворилася велика пробоїна. Оскільки залатати її було неможливо, ми прийняли рішення герметизувати відсік. І додому ми йшли з зануреним в воду носом та гордо піднятою сракою. Звідси, власне, і пішла назва «Страус». Ну а тепер настав час для бойового завдання, тож, зарядивши торпеди, налаштувавшись на позитив, ми вирушили з пункту базування в ворожий гекс.
Хоч не чути, як я хрумкаю?
Ні. На здоров'я.
Ні.
Я вже бачу це по нам, блядь. Ті глибинки летять і даркні чіпсами хрустить.
А тепер все чути добре.
Головне, щоб Плагі не подзвонив шеф.
Та блять, уже поздно.
Бо в нього, блядь, сонар стоїть на гудке, блядь.
Пам'ятаю це.
Дай повний вперед. Це пиздец. Щось ми, походу, над водою, да, того так еле розворачуємося.
Повний вперед.
Ну, можемо чуть-чуть заглибитися. А ну, центральний заглибте чуть-чуть.
Я чуть-чуть заглибив вже.
Правильно 94.
Центральний.
Вона на місці повертає, коли прокачуються баласти. Можете просто баластами качнуть вверх-вниз, вверх-вниз, і вона буде дуже швидко повертати на місці.
Добре, давай, я тобі теж.
О, бачив?
Центральний качаю.
Хуяк?
Через те, що субмарина колоністів була введена в гру як друга субмарина, нагадую, що у Варденів вона була єдина в грі. Розробники зробили Трайдент, м'яко кажучи, урізаною майже в усіх відносинах. Але ми дуже довго на них плаваємо і вчимося знаходити виходи з будь-яких ситуацій. Власне, ми з'ясували, що швидкість повороту як на місці, так і на ходу в Трайдента швидша, коли прокачуються баласти в будь-яку сторону, як на занурення, так і на підйом.
Та нормально.
29-й.
Встигаємо.
30-й.
Саме класно, це коли Ярик робить стрім, він все бачить. Там саме цікавіше.
Ну, кстати, Ярик, а що, прямої трансляції не буде?
29-й.
Іваньки.
Не буде.
Хуйово.
Ми її включимо, коли по нам ці глибинки полетять.
А ми один раз що, плавали під стрім? І на есмінці.
Щоб ці.
30 хвилин протрималися.
Щоб їхні фрегати бачили, попали вони чи ні.
Для тих, хто чекає на трансляції, їх немає саме через те, що вардени по ним відслідковують місце положення субмарини, а процес її створення займає дуже багато часу та зусиль. Накладіть на це монтаж відео на YouTube і отримаєте відповідь, що часу для цього в мене буквально не залишається. Тому трансляції скоро відновляться, але техніки, котра коштує таких титанічних зусиль та логістики, на жаль, скоріше за все, на них з'являтися вже не буде.
Бо мене періодично лодка перестає тут набирати.
Якась, блядь, покришка на воді.
Чо?
Опа. Може, сонаром туди пробить?
Та ні, просто якась резинова покришка на воді.
Блять, в прошлый раз
Мусор в море.
Сухов теж так сказав, і нам торпеда в бочину прилетіла, блядь.
<laughs> Та ні, як, блядь, просто валяється покришка на воді резинова.
Метрів.
Там фрегат?
Да, подивися, ну і щось великий корабль.
Допливши до ворожого гексу, ми отримали дані від нашої розвідки, що недалеко від нас плаває варденівський фрегат та полює за нашими ганбоутами. Вони намагаються триматися на дистанції не надто далеко та не надто близько, щоб їх не знищили. В такій собі мертвій зоні, але це в них виходить, м'яко кажучи, не дуже успішно. Попри це, варденівські ганбоути також почали заходити в гекс, тому обстановка на воді була не дуже приємною. Нас рятувало лише те, що ми під нею.
Жень, чуєш, будь ласка, зараз не засоряй ефір. Якщо що хочеш вже по существу сказати, то кажи повноцінно.
Мгм.
Зараз поки замуться. Не обіжайся.
Молден 77.
Не, нормально.
Є 77.
Не бачу його попереду.
Він уже більш перейшов. Мені кажеться, він перейшов.
Да, давно він уже там мав бути.
Бачу фрегат. 333 азимут іде правіше на 340-й. 340-й іде на 350-й. Крутіть вправо. Вправо крутіть.
Правий реверс.
Ні.
Не даю.
Він уходить від нас і правіше. Іде десь за острів чи що, блядь, не пойму.
А,
Загубив його. Власне, тепер почалося справжнє полювання на цього мамонта. Всупереч усталеній думці, що мамонти неповороткі та дуже повільні, це не так. Бо вони бляха швидкі і маневрені, а ще легко розтопчуть вас і не помітять.
350, 340, 350 іде.
340, 350, да, він за острів вийшов.
Платформу не уничтожаємо, тому що ми сразу себе видамо.
Да, бачу платформу.
Предлагаю уходить, Ярик.
Біля неї нікого нема.
Давай уходить.
Може, на порт?
Він міг піти на порт.
Блять, ну це буде последнє, у нас заряда тільки до порта хватить.
Давай на порт.
<laughs> Сука, самоубийца, блядь.
Угу.
Зрозуміти хвилювання Плагі було легко, бо заряду батареї в нас залишалося 30%, а це вже критично для цієї субмарини, бо вона на своєму повному заряді може пройти лише пів гексу. В той час як варденівська субмарина Накі може спокійнесенько пройти 3 гекси без зарядки. Іноді мені здається, що розробники просто ненавидять колоністів від усього серця, але, на щастя, це не заважає нам приймати правильні рішення та відстежувати свою здобич.
То чисто на реакції спотера можна плисти поверху, тільки всі мають бути готові їбануть стопроцентний баласт, а потім, ну, вирівняти.
Ганбоут бачу. 194 метри і 38 азимут.
Нахуй нам надо.
А там, де ганбоут, там і фрегат.
Так, ну ти вже десь порт маєш бачити.
Да, бачу фрегат. Азимут 36, 36 азимут, 224 метри.
Ой-ой-ой-ой, блядь.
Торпедісти, максимальну дистанцію, поки не стріляємо. Наводимось на 30-й азимут. 30-й азимут наводимось.
Так.
Лівий азимут, відстань 150, глибина 0, наведений.
Правий.
Торпедний.
Правий готовий?
Правий.
170 метрів. Так, стоп двигуни, стоп двигуни.
Болден 88.
Качнай сейчас.
Відстань 150, азимут 26.
Так, є.
Стоп. 27 азимут. 27.
27 азимут.
Лівий готовий.
Лівий торпедний на 28, правий торпедний на 27. 150 метрів. Готові?
Так.
Плюс.
Вогонь.
Пішла.
Сразу перезаряжать. Бігом, бігом, бігом! Хай-фай!
Я встаю!
Хай-фай, перезаряджай!
Є 90.
Нас пробили.
Шо как?
Заряджай, заряджай!
Ні, то я, sorry. То не нас пробили, то я пробив.
Влучили, влучили, дуже добре, молодці.
Все, стріляйте ще, ще, ще.
Ще.
Лівий готовий.
Лівий торпедний 28-й.
Азімут лівому.
28-й максимально. Постріл.
Лівий постріл.
Правий 27-й. Постріл.
Я нічого не бачу зараз. Я застиг.
Та тобі бачить не надо, 27-й максималка, постріл. Його можуть зараз начать загоражувати.
Удгін перезаряджається?
Намагаються загоражувати, да. Ми їбашимо.
Лівий готовий, 28 азімут.
Так, його загороджують, загороджують його.
Якщо що, можемо подплить вперед трохи, щоб
Хто це зараз зробив гадость?
Хай, хай.
Ну, я вистрілив, що таке?
Ай, добре, пройшло, охуєнно.
Можемо подплить, щоб.
І ще так само.
Та воно похуй, блядь, воно.
Лівий готовий, стрілять.
Чекай, чекай, зараз зникне цей хуйня.
Азімут 28.
Да. Зараз. Постріл, постріл, постріл.
Постріл пішов.
Над нами ганбот їхній.
Над нами щось пропливло.
Та ганбот, похуй, похуй. Так, відсотків 6.
Два ганбоут.
Стоп, не стріляємо, не стріляємо.
Та вона завантажена.
Ми загородження роз'їбали. Роз'їбали загородження. Готові? Готові? Перезарядились?
Залишилось тільки на лівому.
Постріли, постріли, постріли. Робимо, робимо, робимо.
Всё, стріляй.
Вогонь, вогонь, вогонь.
Стріляй.
Ругін, відійди, будь ласка.
Ну, стріляй, давай.
Нас шукають, нас шукають дохуя народу. Давайте, блядь, ми в'їбемо його сьогодні.
Ну, бий, бий, бий! Все, уходим, да? Полный назад.
Відстрілялись?
Да.
Полный назад!
Даю реверс.
Охуєнно. Уходимо, уходимо, уходимо.
Бля, ебать, пацаны красавы, я ебу.
Кудой?
Потопили, ні?
6%.
Кудой прийшли, тудою уходимо.
Ліворуч. Да. Ні, давай, знаєш що, давай вперед, вперед. І пройдемо на інший гекс, щоб вони нас загубили.
Повний вперед, повний вперед.
Даю вперед. Да, вперед.
Потопили, ні?
Ні.
Ніхуя.
Ні, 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 він на якорі, да, стояв?
Угу.
Щоб він зараз на нас не сів. Сука, надо так уйти ж, блядь, щоб він нас і сонаром бажано не пробив.
Ну він просів, блядь.
Ниряємо.
Ні, він не на якорі був, у нього дірки.
Уходим ниже, ну, ниже, ниже перископа уходим. Нахуй перископ.
10 метрів
Нижче перископу, так. У нього дірки. <laughs> Він не на якорі був.
Всё.
Це біля порта Мілина, поняв? Він на мілині сидить.
11 метрів.
Дай, дай метку, може хтось доб'є його.
12 метрів.
Скільки було пусків? Дві торпеди Мимо були.
Всі.
Це виходить 6 торпед.
8. 8 торпед.
Дві мимо пройшли.
Молден, стільки на баластну.
Да, заряд кончився.
88.
Ставлю 85.
Ми на якій глибині? Так, б'ють сонарами.
13, 14 метрів.
Нормально.
Тримайте глибину.
Ще погружаємося.
Главное не ниже 20. Якщо що, продивлюйтесь, щоб я на мель не заплив.
Да-да-да, намагаюсь.
15 метрів.
Це ок тобі хорошо видно, поняв? Якщо що, підказуй.
Угу.
Ти ж, Ярик, не бачиш під водою нормально, да?
Молден, 80.
Коли оттягую, тоді коли камера повертається.
Не чую.
80.
Є 80.
Ми йдемо чітко до краю гекса, да?
Да.
А сколько надо ему, чтобы его потопить?
Та, блядь, торпед 8, напевно.
По-моєму, 9 торпед надо. Блядь,
Це попереду було?
Ні, ззаді нас.
Не знаю. Да, сзади слева.
Ззаді, справа, ні, з правого борту.
Мені також лівий борт більше.
А зараз, да, лівий пішов.
Нам луплять.
Правіше ударили.
Да, сидить на нас.
Давай, ходимо, ходимо.
Та ходим, 2,5 узла, Ярик, <laughs> що я.
Намагайся крилами менше регулювати, бо так ти ход нам збавляєш.
Нам прям ззаді.
Якщо що, баластами. Баластами.
Молден, баласт.
Рівно в сраку луплять.
Що баласт? 80.
Стільки баласт.
80.
78.
О, блять.
Отстав, да?
Та ні. Лупить далі.
Я не бачу, у мене перископної немає.
А хто це
Ні, то і не надо, я не чую, та й хорошо, що не чую.
А, все, вже поки пропав.
Та це може він на порту стояв та пробивав.
Та да, я ж думаю.
Молден 77.
Якщо тут случайно немає таємної подлодки, то ну, типу, ніхто нас не може преслідувати, ганбота.
Там в порту підлодка стояла.
А,
Де?
Там, де фрегат був.
Подлодка?
Та не ж. Так не ж другий сонар вроді, ні?
А чо я її не бачу?
76.
Є
А як це Ярик не бачив, а ти бачив її?
Може, то був фрегат, а я подумав, що то подлодка.
<laughs> А ти по ком стріляв?
А я ж його не бачив. Я по стріму.
А субмарину бачив?
Я по стріму бачив.
Чуєте, дивіться, наступного разу, щоб ці не попадали ганботи, треба робити глибину десь 2 або 3 метри.
Сеньор, ти там не переживай.
Не помилю?
Ти можеш гратися нормально.
Ні, ні, Даркніч, вони охуєнно все зробили. Все.
От 10 до 20 метрів у тебе разброс. Так що ти там, сеньор, Сильно
16 метрів у нас.
Є питання.
не перешкодь. Ти можеш в цих.
Кажи.
А чому ми на перископ?
Да, цей довбойоб нас втратив, він пішов вниз, сука.
Чому на перископні не пливемо?
Не знаю.
Нахуя, щоб перископ палився.
Хуй я знаю.
Ну, типа, так перископ це хоч мінімальна якась видимость, поняв? А коли ми ниряємо ниже перископної, там ніхуя не торчить, блядь. І нас.
Так у нас і так нічого не торчить, блядь.
Та торчить чуть-чуть.
У нас не торчить, просто там силует такий видно під водою трошечки. Ну, то таке.
У нас могли бачити, я чую, як вони кажуть, типу, вони десь тут. Там
Да-да-да.
Та то ганбоут пропливав.
якісь русаки були. Да, і на ганботі він каже, типу, вони десь тут.
Тоді пропливав, да.
Да, так над нами стоять два ганботи і таке, вони десь тут.
<laughs>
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 Ні, ну вони можуть не такої не ожидать наглості, що ми попливемо до них гекс.
Давай, може, ще правіше під цим, під маяком.
Я просто маяк будемо попід цим гексом іти, чи переходимо в той і на тому йдемо.
Переходимо в той, я думаю, вспливаємо. І йдемо на повному ходу.
Блядь.
Ну, блядь, на повному не вийде.
Сука, так це ж теж всплить. В них же ж, понімаєш, це якраз переходний гекс. Ми наверху гекса, вони там можуть лазить, поняв?
Угу.
Може, нас там не можуть ударити?
Плюс, блядь, вишки, не знаю, там маяк є, блядь.
Я б такий, щоб вообще, блядь, цей, попід водою ще й той гекс пройти. Відпрацювавши по фрегату, ми вирішили піти в ворожий гекс, пройти під водою і його, після чого зайти на союзний островний порт для дозарядки торпед та акумуляторів. Після цього виявиться, що фрегат, котрий стояв на порту, і той, що ми бачили на мапі, зовсім різні фрегати, а судьба першого, по котрому ми пустили торпеди, залишиться невідома.